Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lightning Ard. Сьогодні у нас розпаковка подарунків на Новий рік для Анель. Коротше, розпаковка. Я сама ще не знаю, буду зараз розпаковувати. Перше, це мені подарували 20. А це долари чи євро?
Ну, долар, євро.
20 доларів подарували.
На ялинку зібрала.
Далі. Ось такий великий. Він важкий. Я взагалі не знаю, що мені дарують. А це від кого?
Покажи, що? Ти диви, не розпаковуй, ти не бачиш.
Понятно? Ну він важкий. Так. Боже, цікаво, що там?
Да, це від мене.
Це від тебе? Що це, дзеркало? Від мами моє дзеркало.
Там он сказав.
Уже друге буде. Ну, тоже прикольно. Ого. Мама, я знаю, де я його буду використовувати.
Ой, класне яке дзеркало. Та ти що?
Чуєш?
Де ти купляла?
Дивіться, таке дзеркало, воно тут з підсвіткою.
Ну, там вона таке, що вона сказала.
Блін, не включай. Так. Тут, там, там. Коротше, отакі функції. Класно. Прикольно. Виключить. Так, другий подарунок ось цей. Він легше, ніж той, ніж дзеркало. Розпаковуємо. Це хз від кого. Я взагалі не знаю, тут не підписано. Але упакування красиве. Друзі, тут дивіться, ТВ-бокс якийсь, Тренд Б'юті. Це теж від мами. Тренд Б'юті відкриваємо. Ого. Друзі, тут кушон. Victoria's Secret, ваніль. Це у нас виходить, як я зрозуміла, духи, парфуми. Ого. Що це? А. Не відкривається. Блін, що це? Я думаю, що це туш. Це туш.
І ця штука, що ти пользуєшся, цвітна, різнокольорова.
Я ще нічого, я ще нічого.
Бляха.
Що в мене вже є така? Далі. О, база під макіяж. Ось. Мама з базою молодець! Це Нана Марінал. Тут якісь нано. Що це, боже? О, мені здається, половина відео вийде на те, як я їх розпаковую саме. Іменно розмотую з плівок. Ай, короче. Рвем все. Це у нас помада. Ого, така червона, червона помада. Не знаю, чи я її буду користуватися. І маска для обличчя. До речі, я такого ще не бачила. Далі у мене ще два подаруночка. Цей, угадайте, я теж не знаю від кого. Але тут підписано, що це для мене. Вже страшно. Пакування прикольне, там якась коробка, я чую. Дуже знакома коробка. Я її отримала десь в років 9, таку коробку. Воду. СМР. Так, відкриваємо. Блін, що там? А у мене є така. У мене мама має. Карточка. Вода. Так. Дивіться, тут у нас тут все, подивіться, друзі. Все в цих штуках, мене мама б'є. Квест. Квест, друзі! Якщо нам дозволять знімати відео, обов'язково ми знімемо цей квест. Дуже страшний. А, хорор. Я буду молитися, щоб нам дозволили знімати відео на цьому квесті. Так, клас, я дуже рада. Це від друга маминого, який дуже нам допомагає з каналом. Це від ще одного друга. Шоколадка. Я теж не рада. Брокард. 1000 гривень. Друзі. О, спокійно. Боже, чим далі, тим веселіше.
Я дуже рада поки всім подаруночкам, всім дякую, дякую, дякую. А завтра буде друга частина, тому що завтра я їду в село, і там у мене ще одна бабуся, тітка і так далі. І це від друга маминого, який нам дуже допомагає сильно з каналом. Це він також. І він сказав, що це якийсь секретний бокс. І навіть мама не знає, що там. Я, ну, звісно, я теж. Того мені от цей подарунок найбільше цікаво дізнатися. Він важкий. Так, розпаковуємо. Просто коробка. Там щось важке реально. Я на ту сторону відкрила. Блін, як? Щас, дайте секунду подумати. Тому що я вже його перекрутила, я йому вже відкрила. Блін, як? Тут ще квест. Так, зараз. Надо подумати. Закриваємо. Тут він відкриває. А, все. Ні. Блін. Як це работає? Може так? І от так. А, все. Я вже щось там бачу. Вітаємо. Ви стали щасливим учасником U-Box. Так, тут інстаграм і так далі. Шоколадочки. Мої улюблені шоколадки, такі милі пінгвінчики. Якісь кубики, яєчко. Якийсь смайлик. Тоже це все, походу, льодяники. Ого. Пончик. Рафаела. Ще одна цукерка. Ще одні цукерки. Якась паста горіхова. Ice tea. Я зрозуміла, що це бокс їжі. Ще їжа, якісь маршмеллоу. І багато-багато отаких от штучок теж. Це бокс з їжею. А що може бути святіше їжі? Там, мабуть, нічого. Капець, тут безпорядок. Подарунок від бабусі та дідуся. До речі, вибрала ці подарунки я сама. Ось такий рюкзачок. Це шкіра замшева. Отакий, типу мініатюрний. Ось там всередині, по суті, по логіці мають бути ремінці.
Боже, боже. Шукаємо вихід з цієї сумки, а ось вони. Ось вони прикріпляються і буде все шикарно. Отака середня бордова. Коротше, прикольно. Такий мініатюрний, він завжди пригодиться, тому що середній він то пригодиться, але, ну, не завжди. А так він буде середній, маленький і великий. Далі. Ось така косметичка, косметичка в косметичці. В дорогу. Ну, тут, я думаю, ви бачили такі косметички. Отакі. Це взагалі було, призначення його було в тому, що я хотіла туди класти взагалі парфуми собі особисто. І, можливо, я так і буду робити, може ще щось. І дві масочки для обличчя. Отакі подаруночки. Це була перша частина, а друга частина буде завтра, коли я буду в селі. І теж буду розпаковувати подаруночки від бабусі ще однієї, дідуся, тітки. Ну і побачимо. Я не представляю, що буде в другій частині. Я вже не можу дочекатися.
О, дивись, тебе швабра там валяється.
О! Happy New Year!
Ти що собі зуб вибила? Губу розбила? Боже.
Опусти, будь ласка.
А пока нам сад. Оп, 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 оп. А пока нам сад. Ой. Бам! І ми вже перемістилися в село. Тут в мене подарунок, дуже коротко, від тітки та бабусі з дідусем разом. У мене є ще, мені подарували подарунки, але, на жаль, я не можу сказати, хто ці люди. І немає змоги їх показати вже. Так, дивіться, давайте спочатку розпакуємо від бабусі та дідуся. Отакий шоколадний сніговик з шапочкою. Далі. Ага. Там ще якась штука мусор. Ось. Розпаковуємо по новорічному. Тут у нас, я не буду розпаковувати, мабуть. Тут у нас шампунь.
Кондиціонер. До речі, я з нашої країни, тут не написано по-нашому. І я так розумію, щоб на кінчики мазати. До речі, це дуже класно, тому що я такий ось, шукала собі набір, щоб купити собі там, щоб був шампунь, кондиціонер, ну, догляд за волоссям повністю. І ви це знайшли, дякую. Так, тепер подарунок від тітки. Я не знаю, що вона мені подарувала, тому що вдома я казала, що в мене буде два дзеркала від мами і від тіточки. Так, ось таке. Ось то велике, якщо ви бачили, я вам, ну, показувала, що то дуже надто велике, і його, ну, нереально нікуди брати, тому що воно в чемодані буде, в валізі буде багато місця займати, та й взагалі. Тобто це тупо дома. А це у нас таке компактне дзеркало. Ось. Вау. Так, ось такий. Ляна подумала спочатку, що це планшет. Коли я їй показала, ого, воно ще квест відкрить. Та що ж це в мене зі всіма дзеркалами так? Опа. Отаке дзеркало. Зараз. Воно ставиться ось так, от нахиляється, не нахиляється, як треба, так і нахиляється. Ось зараз вам покажу. Ось так от нахиляється. І тут плюс дуже величезний, боже. Тут дуже великий плюс, що дуже ярко світиться. Бо в тому дзеркалі воно не так світиться ярко. Ось бачите, дуже-дуже світиться. Хоп. І хоп. Теж таких самих три режими, як і в тому. Але воно більш компактне. І в дорогу можна, і скрізь, і дуже легке. До речі, коштує воно по однаковому. Звісно, ніхто ціну не казав, але я ж загуглила, мені ж цікаво. Напишіть в коментарях, хто ще так любить зробити. Ну, я люблю, ну що зробити так. І... О, друзі! Це, до речі, хто не знає, моя улюблена штучка, така смуктулька. І отакі желеєчки. Ну, тітка знає мене, знає мої вподобання, знає, що я люблю. Єдине, що я вибрала, це дзеркало. Тож, ось така була розпаковочка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які подарунки вам сподобалися найбільше. Ну, а я прощаюся до наступних відео.